Доброго дня, шановні слухачі школи птахівника. До вашої уваги пропонується тема «Основні аспекти контролю якості кормів». Бізнес на птиці – це один з найстабільніших бізнесів за прибутками у тваринництві, оскільки при незначних затратах праці й кормів за короткий час можна отримати високоякісну продукцію, попит та ціна на яку залишається стабільною. Але для того, щоб виростити гарну птицю, найбільш вагомим внеском треба, щоб вона була гарно нагодована. Годівля є одним з найважливіших факторів, який впливає на ріст і розвиток птиці, її збереженість, продуктивність та відтворні якості птиці. Але безпека вашої продукції безпосередньо залежить також від кормів, які складають 70% її собівартості. Якість кормів визначається не тільки вмістом в них поживних речовин, але й безпечністю вашої продукції. Структура комбікорму, як завжди, складає з таких компонентів. До неї входять зернові корми, корми тваринного походження, макухи і шроти, мінеральні корми та вітаміни і мікроелементи. Повнораціонні комбікорми повністю забезпечують потребу птиці і не треба ніяких додаткової годівлі. Але хочемо розглянути, давайте розглянемо саме небезпечні фактори, які впливають на ці ваші компоненти, які входять в склад комбікорму. Поживність самого корму визначається вмістом в них обмінної енергії, сирого протеїну, незамінних амінокислот, сирої клітковини, мікроелементів та вітамінів. Розглянемо всі ці декілька слів до всіх цих компонентів. Основними зерновими компонентами в годівлі птиці є пшениця, кукурудза, ячмінь, але всі вони різняться між собою. Вміст сирого протеїну коливається в них в широких межах і залежить він від впливу добрив, на яким вирощувалися ваші зернові, і вміст протеїну також залежить в залежності від сорту ваших зернових. Основними рослинними джерелами білку в годівлі птиці є соєві макухи та шрот. Але вони також різняться за вмістом сирого протеїну. Вміст їхній коливається від 18 до 45%. Саме це Повинна бути визначним етапом при купівлі вашої продукції. Звертайте увагу, чим менше склад протеїну, тим дешевше повинна бути ваша продукція. Требуйте від вашого продавця сертифікати якості, якщо в них є, або просто питайте, скільки там протеїну. Вони повинні вам на це відповідати. І саме це повинно бути визначною точкою вашої цінової політики. Отже, ви бачите, що ми вам продемонстрували, що вміст протеїну досить широкий. В кожної, і ви для складання рецепту треба мати фактичні показники. Нормування раціонів годівлі необхідно здійснювати лише з урахуванням фактичних, а не довідкових показників поживної цінності та якості всіх кормових компонентів для кожної технологічної групи. Якщо ви можете взяти табличні значення, але вже ваш рецепт, який ви склали для вашої птиці чи тварини, не буде відповідати закладеним показникам і не буде відповідати потребам вашої птиці. Допомогти вам ми можемо, це досліджуйте ваші зразки в нашій станції. Кожному замовнику ми гарантуємо високу точність і достовірність результатів випробувань продукції, своєчасне і оперативне проведення випробувань, надання протоколів точно в зазначені терміни, неупередженість і незалежність при проведенні випробувань, дотримання ділової етики та конфіденційність. Всі ці компоненти, які ми тільки з вами розглянули, найбільше поражаються мікотоксинами. У складі комбікормів саме ці види сировини, як правило, становлять велику частку. Мікотоксини – це отруйні речовини, які виділяються пліснявими грибами. Найбільш важливими за негативним впливом в птахівництві є наступні мікотоксини. Це афлатоксини, охратоксини, фумонізини та Т2-токсини. Загальні ефекти негативного впливу мікотоксинів на птицю – це уповільнений приріст живої маси, зниження ефективності використання корму, зниження продуктивності, зниження маси яйця, якості яйця, заплідненості, виводимості і якості курчат, збільшення сприйнятливості до хвороб внаслідок пригнічення імунітету і зниження антиоксидантного статусу. Щоб цього не сталося, треба всі корма, всі компоненти перевіряти на вміст мікотоксинів. Збитки, які ви можете отримати при використанні компонентів з мікотоксинами, це зниження кількості яєць за тиждень на одну голову від 1 до 3 штук, зниження маси яйця, погіршення конверсії корму і зниження середньодобових приростів маси тіла курчат.
Наведу один приклад. При дослідженні в нашій лабораторії на вміст Т2 токсину в різних зразках, як ви бачите, пшениці зовні схожі, зміст Т2 токсину виявився зовсім різний. І при згодовуванні птиці цього зерна ви отримаєте негативний вплив на вашу птицю. Так що не звертайте, якщо навіть птиця, зерно на вигляд не має ніяких основних пошкоджень, це не значить, що там немає мікотоксинів. Методи виявлення мікотоксинів є різні. В нас в лабораторії ми досліджуємо імуноферментним аналізом, який дасть змогу не тільки якісно, а й кількісно дослідити ваші зразки. Будемо раді вам допомогти, звертайтеся за допомогою. Декілька слів про корми тваринного походження. Це найкращі компоненти, які використовуються в годівлі птиці, неплемінної птиці. Останнім часом племінної птиці заборонено використання тваринних білків. До них відносяться рибне борошно, м'ясокісткове та пір'яне. Найкращим є за амінокислотним складом та поживністю є рибне борошно, але воно найчастіше піддається фальсифікації. Звертаю на це вашу увагу. Фальсифікують рибне борошно вмістом сечовини, борошна м'ясного, пір'яного, кров'яного, вносяться різні екструдовані зернові культури, соняшникові макухи та шроти. Ще один приклад з нашої практики. За сертифікатом якості рибне борошно складало 60% і коштувало також 60 гривень. Тобто 1% протеїну коштує 1 гривню. При дослідженні його на вміст наявного фактичного білку було виявлено, що його вміст протеїну складає 40%. Тобто ваша ціна вже виросла в 1,5 рази, і збитки ваші сягнуть 50%. Рахуйте ваші гроші. Для виявлення цих всіх фальсифікатів необхідний комплексний підхід. В нашій лабораторії розроблений цілий ряд і впроваджено в практику. Для цього треба критеріями оцінками є органолептична оцінка, оцінка вмісту сирого протеїну, білку по Барштейну, це дійсного білку, скільки знаходиться в вашій сировині. Оцінення кислотного та перекисного числа, скільки туди це число характеризує, наскільки внесено туди м'ясо-кісткового борошна або наскільки воно свіже наскільки придатне до використання і свіже по виготовленню. Сира клітковина, наскільки вона характеризує показник, який характеризує, скільки туди внесено екструдованих культур або висівок, зола і мікроелементи. Також всі ці компоненти покажуть, наскільки у вас дійсно рибне борошно чи фальсифікат. Ознаки неправильної годівлі курей часто ми бачимо в зниженні маси яйця, зниженні яйценоскості, потоншення шкаралупи, через що яйця втрачають транспортабельність і зовнішній вигляд. Що саме більш впливає на це? Найбільш це джерела кальцію та фосфору, які внесені в ваші комбікорма. Основними джерелами є крейда, черепашка, трикальцій-фосфат, кісткове борошно та монокальцій-фосфат і різні фосфати. Але мінеральні добавки також підлягають фальсифікації. На даному слайді ви також бачите зразок фальсифікованого трикальцію фосфату. Було за сертифікатом заявлено, що це трикальцій-фосфат, а в дійсності виявився вапняк, в якому не було зовсім фосфору. Фосфору були лише сліди. Тобто це був дійсно вапняк, але проданий за ціною трикальцію фосфату. В результаті, якщо ваша птиця не дотримала кальцію та фосфору, ви бачите, що вона страждає і відбувається цілий ряд неприємностей, слабкість кінцівок, розм'якшення дзьобу, кульгавість і такі подібні. Останнім часом дефіцит фосфору все частіше стає більш актуальним. При його зниженні також знижується апетит, порушується обмін кальцію з характерними ознаками зменшення товщини шкаралупи яєць, остеопороз та інші. Надлишку фосфору останній час не спостерігається, так як це фосфати досить дорогі, ніхто надлишок не вносить. Стежте за цим. Ще одним головним компонентом годівлі птиці є вітаміни, які повинні вноситись як балансована, гарантована добавка. Вона не розраховується, а вноситься як вітамінно-мінеральний премікс. Звертайте на це увагу. Все про те, що я вам сказала, дасть змогу, ви можете дослідити в нас за допомогою зоохімічних аналізів. Ми маємо змогу зробити всі ці ваші аналізи, які перераховані на даному слайді.
І також звертаю вашу увагу за вітаміни, які я декілька тільки сказала, що ви повинні забезпечити свою птицю вітамінами. Це дасть вам гарантовано вивод ваш молодняк і гарний ріст вашої птиці. Також ці дослідження ми проводимо в нашій лабораторії і будемо раді вам допомогти. Отже, чим краще збалансований комбікорм і повніше відповідає фізіологічним потребам птиці, тим вище її продуктивність. Дякую за увагу. Запрошуємо до співпраці. Телефони ви бачите на даному слайді.